Росіяни ловлять пропущені. Вибухає навіть під Москвою. Тільки но стало відомо про дозвіл бити атакамсами по окремих регіонах Росії, країна зла відразу й запалала. Дістається навіть найбільшим містам. Там теж відчули покарання за злочини в Україні та за удари по Сумах, Харкову, Києву та інших частинах нашої держави. Відплата прийшла несподівано. А куди влупили, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Рашистське Підмосков'я під атакою безпілотників і, схоже, йде удар на Москву. У мережі з'явилися вражаючі кадри. Загалом, нині відомо про те, що атакували 5 областей Рашистської Федерації, включно із Підмосков'ям. Ну і, схоже, тепер москвичі теж мають змогу відчути, що воно таке війна. Про це повідомили різні рашистські інформаційні ресурси. Під час атаки помітили 59 українських БПЛА над Московською, Тульською, Курською та Брянською областями. Написало в соціальних мережах Міністерство оборони рашистів. Своєю чергою губернатор Брянської області Олександр Богомаз підтвердив роботу протиповітряної оборони ледь не впродовж цілої ночі та фіксацію в регіоні десятки безпілотних літальних апаратів літакового типу. Мер Москви Сергій Собянін уточнив, що безпілотники, які летіли на рашистську столицю, бачили і в Раменському міському окрузі та в Павлово-Посадському міському окрузі. Окрім цього, повідомляється і також про масштабну пожежу в Арафії. Таким чином, в рашистському Єкатеринбурзі сталося займання у центральній міській лікарні. Українські військові діють у межах законів та звичаїв ведення війни і тому працюють лише по військових цілях. Але, як бачимо, доля сама підкидає окупантам проблем там, де вони цього не чекають. Ну і між тим, напередодні Збройні сили України атакували цех військового заводу, що розташований на відстані більш ніж за 1250 кілометрів безпосередньо від кордону з Україною. Про це пише видання Defense Express з посиланням на аналіз OSINT фахівця. Зазначається, що найімовірніше в атаці брав участь конвертований в ударний БПЛА А-22 «Летюча лисиця» від Аеропрактика. У рашистських телеграм-каналах публікували скарги рашистів на те, що на цьому заводі, цитую, клепають безпілотники посеред міста. Не виключено, що був атакований саме цех, де організовували таке виробництво. Але також слід нагадати, що саме там розташований електромеханічний завод «Купол», що і виробляє нові зенітні ракетні комплекси «Тор», а також відповідає за обслуговування ЗРК «ОСА», зазначили на порталі. Також згадується, що саме на базі цього заводу рашисти виготовляли далекобійні дрони «Гарпія А1». Окрім того, вказується, що із 5 торгово-розважальних центрів, які рашисти переобладнали для виробництва своїх дронів, 4 були розташовані саме там. Далі рашистам варто чекати ще більше бавовни, адже президент Сполучених Штатів Джо Байден дозволив Україні завдавати ударів по території РФ за допомогою американських далекобійних ракет. Про це повідомляють The New York Times, Reuters і також Associated Press із посиланням на власні джерела. За словами американських чиновників, зброя, ймовірно, буде спочатку використана проти рашистських і північно-корейських військ для захисту українських сил у Курській області РФ.
Нью-Йорк Таймс наголошує, що відповідне рішення Байдена є серйозною зміною в політиці США. І цей вибір розділив його радників, і його зміна відбувається за 2 місяці до вступу на посаду новообраного президента Дональда Трампа, який пообіцяв обмежити подальшу підтримку України. Йдеться в повідомленні. У джерелах наголосили, що дозвіл на використання українцями ракет дальнього радіусу дії, відомих як «Атакамс», став відповіддю на рішення РФ залучити північно-корейські війська до бойових дій. Високопосадовці заявили, що хоча українці швидше за все спочатку застосують ракети проти рашистських і північно-корейських військ, Байден може дозволити їм використовувати цю зброю і в інших місцях. Як пише Reuters, Україна планує здійснити свої перші атаки на велику відстань найближчими днями, повідомили джерела, не розкриваючи подробиць через міркування оперативної безпеки. Водночас Рефія попередила, що сприйме відповідний крок як серйозну ескалацію. У свою чергу президент Володимир Зеленський під час звернення відреагував на інформацію іноземних ЗМІ про дозвіл завдавати ударів по території РФ за допомогою американських далекобійних ракет. Також він згадав, що далекобійність для української армії є одним із головних пунктів плану перемоги. Багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії, але ударів завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково, заявив президент. Зазначимо, що такий важіль тиску вкрай необхідний, адже це засіб для захисту від постійних рашистських атак. Зокрема, нині стало відомо про те, що рашисти завдали ракетного удару поблизу дев'ятиповерхового житлового будинку в густонаселеному мікрорайоні міста Суми. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Пошкоджені скління вікон 6 десятиповерхових будинків, знищені 4 автомобілі. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій та Міністерства внутрішніх справ, понад 400 осіб евакуйовані. Рятувальники, поліціянти, усі інші відповідні служби на місці. Допомагають пораненим і допомагають впоратися із травмами, надають всю необхідну підтримку. Триває поквартирний обхід у всіх багатоповерхівках, пошкоджених внаслідок удару. Президент Володимир Зеленський також відреагував на удар. Він опублікував відео з місця влучання та наголосив, що проводиться рятувальна операція. Сумська міська рада заявила, що громада готова надати тимчасові помешкання тим, кому ніде заночувати. У дитсадку поряд із місцем влучання розгорнули штаб допомоги. Також про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Сум Артем Кобзар. Правоохоронці почали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднані із умисним нападом. Частина 2 стаття 438 Кримінального кодексу України. Через ракетний удар по місту Суми 89 осіб поранені. Є втрати. При цьому місто мобілізувалося. Ті, хто може чимось допомогти, допомагають. І про це розповідають українські медійники. Із допомогою проблем немає. Влада, волонтери та небайдужі громадяни об'єдналися та діють разом. Ситуація напружена, і міжнародні партнери продовжують надавати підтримку Україні в боротьбі з рашистами. Так днями стало відомо про те, що Естонія оголосила про новий пакет військової допомоги.
Відповідне оголошення зробив міністр оборони Естонії Хано Певкур у Києві під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Про це йдеться у дописі міністра в соціальній мережі X. Хано також анонсував нові пакети допомоги в прийдешньому році. На них виділять 0,25% ВВП країни. І відповідні положення зафіксували у двосторонній безпековій угоді. Зустрівся з президентом України і підтвердив нашу подальшу військову підтримку. По дорозі до його офісу також підписав в електронному вигляді новий пакет військової допомоги – одяг, стрілецьку зброю тощо. Нові пакети надійдуть вже наступного року. 0,25% ВВП. Йдеться в повідомленні.
Одещина теж буквально ось днями була під потужною атакою. Ну і зараз там ще наслідки ракетно-дронової атаки ще ліквідуються. Станом на ранок нинішньої доби з 7 районів в Одесі без електропостачання залишалися 2 – Подільський та Одеський. Поступово відновлюється водопостачання. Розгорнуті з традиційно, як і в інших містах, пункти незламності частково відновлюють опалення. Триває робота з відновлення теплопостачання повністю для всіх споживачів. Лікарні та об'єкти критичної інфраструктури забезпечені енергією з альтернативних та резервних джерел, повідомляється. Власне, працюють бювети питної води, час продовжений до 22:00. І в визначених місцях, я так думаю, це можна почитати на місцевих сайтах, діють водовозки з технічною водою. По місту розгорнуто 674 пункти незламності. Ну, ось таке. І загалом про ситуацію на півдні, на Одещині та про можливі повторні атаки російських на українські міста та села говорить речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Давайте слухати пряму мову.
Ну, по-перше, відповідне накопичення відбувалося досить таки тривалий час. Я маю на увазі, перш за все, ті крилаті ракети, вся номенклатура, яка є на сьогодні у Російської Федерації, це не один місяць, не два, не три. Відповідно, тут мова має йти про те, який буде проміжок часу між цими атаками. Тут питання про те, в якому стані в тому числі знаходяться ракетоносії, якщо ми говоримо про літаки стратегічної авіації, зокрема, а не лише стратегічна авіація ворогом використовується під час таких ударів. Тому відносно того, яка частота цих ударів, можна робити тоді певні висновки про те, що ворог зміг накопичити і на який проміжок часу він розраховує, аби такі удари наносити. Тому, звичайно, потенційно всі ці загрози, вони залишаються щодо масованих атак. Власне, ми це прекрасно розуміємо, це війна, і ворог до цього готувався. Сезон, активний сезон для нього, як він думає, настав.
Так, одне останнє уточнення, пане Сергію, тому що це ж зараз енергетики розгрібаються не тільки з наслідками вчорашньої атаки, а це І також атаки, які були на минулому тижні. Тому чомусь росіяни зосередилися на південному регіоні, на Одесі, на Одещині. Не тільки енергетична інфраструктура, ми правильно розуміємо, але і портова зараз є ціллю.
Ну, якщо ми говоримо за ті шахедні атаки, які відбувалися по Одесі, зокрема Одеському району, то одна з них, під час однієї з них відбулася атака по припортовій інфраструктурі. А все інше – це був терор місцевого населення, мирних людей, тому що удари завдавалися, принаймні були атаковані саме житлові масиви. Це був історичний центр нашого міста, це була забудова, житлові комплекси з великою кількістю багатоповерхівок. Тобто суто терор, фізичний і психологічний тиск на людей.
Ну і ми розуміємо, що крім своїх безпілотників та балістики, рашисти можуть випускати ракети із моря. І далі поговоримо щодо ситуації, яка нині складається у морях. До прикладу, в Чорному морі фіксують два російських ракетоносії з загальним залпом до 8 калібрів. Таку інформацію повідомили у військово-морських силах Збройних сил України. В Азовському ж морі ворожі кораблі відсутні, але все ж таки пам'ятаємо, що ворог діє досить таки підступно і всі ці калібри так чи інакше можуть колись та й запустити. Тому, будь ласка, реагуйте, особливо південь, на ті загрози, ті небезпеки, які лунають саме від повітряних сил Збройних сил України, адже вони кожного разу, коли лунає повітряна тривога, дописують саме причину, чому все ж таки у вашому регіоні оголошено цю повітряну тривогу. Бачимо, що і ситуація на фронті нині загострюється. Бачимо, що кожного дня з'являється повідомлення від саме аналітиків мапи Deep State про те, що ворог просувається. Але просувається він за рахунок того, що має більше живої сили, більше техніки. Бачимо, що вони залучають уже і найманців, зокрема щодо війни проти України. І далі будемо говорити, де ж ворог просунувся. Адже аналітики мапи Deep State говорять, що ворог просунувся в Часовому Ярі, Дальньому та біля Вознесенки. Що відомо станом на цю годину, будемо далі обговорювати, адже Росія не полишає спроб захопити українські території та відновити своє положення на втрачених раніше позиціях. Наші ж воїни, в свою чергу, дають гідну відсіч. Росіяни змогли просунутись у Часовому Яру та поблизу інших населених пунктів. Аналітики Deep State повідомили про просування росіян у кількох населених пунктів. Зокрема, як я вже сказала, ворог просунувся у Часовому Яру. Також відомо про просування росіян у Берестках. Зокрема, також ворог не шкодує своїх солдатів задля захоплення територій, тому відомо і про інші просування у Дальньому та біля Вознесенки. Раніше в Генштабі розповіли про ситуацію ж на фронті. Там зазначили, що ворог інтенсивно атакує українських захисників на Курахівському напрямку. Пам'ятаємо, що саме по кількості тих боєзіткнень, які викладає Генштаб Збройних сил України, Курахівський напрямок нині залишається найгарячішим. І там відбулося 35 бойових зіткнень. Загарбники зберігають досить таки високу активність, намагаючись просунутися в районі Нової Лінки, Берестків, Вознесенки, Зорі, Максимільянівки, Дальнього, Курахового та Антонівки. Підрозділи Сил оборони відбили 20 атак противника. Ситуація дійсно складна, проте контрольована, і ми все ж таки довіряємо силам оборони і все ж таки не забуваємо їх підтримувати. Саме підтримувати донатами, підтримувати збори, які стосуються саме для наших військових, збору амуніції, до прикладу, чи то ремонту авто, адже це важливо в першу чергу для наших захисників, щоб вони бачили, що в тилу врешті є їхній тил, що вони можуть на нас розраховувати. І ті, хто втомилися від цих зборів, хочу нагадати, що одна невипита чашка кави все ж таки може вартувати життя нашого воїна. Тому, будь ласка, не забувайте про ці донати. А далі можемо послухати і оглядача далекобійної зброї американського виробництва вглиб російської території має велике значення для кінцевої гри. Про це заявив в інтерв'ю Sky News колишній високопоставлений чиновник НАТО Ніколас Вільямс. За його словами, такий крок американського лідера був важливим у контексті позиціонування України, щоб не йти на значні поступки, яких Росія хоче, щоб отримати мир. Це важливо. Українці можуть сказати, що це занадто мало і занадто пізно. Але ще не пізно вплинути на кінцеву гру, вважає експосадовець. Ну і на його думку, розмова канцлера Німеччини Олафа Шольца із правителем диктатором Владимиром Путіним не показала, що лідер Кремля готовий йти на компроміс або ж готовий пройти додатковий кілометр заради миру. Вільямс переконаний, що це могло вплинути на рішення щодо далекобійної зброї. Сер Стармер, це йдеться про прем'єра Британії, не поспішав, тому що в певному сенсі американці віддають накази. Стармер хотів почекати, а тепер він неминуче прийме рішення схвалити ракети великої дальності для атак на російські цілі поблизу кордону, додав він, коментуючи позицію саме Великої Британії щодо її далекобійних ракет. Вільямс зазначив, що Збройні сили України атакуватимуть суто військові цілі РФ, які можуть мати вплив на кордоні або ж в бою. Ну і щодо військових, зокрема, вже з'являються коментарі від наших військовослужбовців про те, що вони думають стосовно цього дозволу. Ну і один із військових, а саме командир 3-ї окремої штурмової бригади, прокоментував це як дуже чудове запізніле рішення. Дмитро Кухарчук також зазначив, що сподівається, що в подальшому таке рішення не будуть настільки затриманими, що їх будуть все ж таки вирішувати, коли потрібно, але не тоді, коли уже, так би мовити, загострюється ситуація. Однак він наголосив, що ми не маємо розраховувати тільки на американську зброю, мовляв, діяти потрібно у комплексі.
Що говорять рашисти про цей дозвіл, який насправді і не дозвіл, а такий собі напівдозвіл, але, звісно ж, в інформаційній площині це вже понеслося таким сніговим комом. Рашисти теж коментують цю ситуацію. В Раді Федерації погрожують світовою війною, що вони ще могли сказати, як то кажуть, дочекаємось експертних висновків Дмитра Медведєва. У Раді ж Федерації заявили, що зняття заборони на далекобійні удари веде до початку Великої світової війни. Але на секундочку, знову ж таки, суб'єктивна думка. Тут уже не воюють Росія та Україна. Україні потрошечку допомагають західні партнери. Росії напряму допомагають Іран, КНДР Ну і Китай десь стоїть, вочевидь, неподалік, і Туреччина десь за куточка виглядає. Це вже явно не війна двох сторін. То чим це не третя світова? Ну, але знову ж таки. Перший заступник голови комітету з міжнародних справ Володимир Джабаров назвав рішення Вашингтона безпрецедентним кроком, на який Москва відповість негайно. Це великий крок до початку Третьої світової. Американці зроблять його руками старця, що йде, і який ні за що вже не відповідатиме через 2 місяці. Офіційна представниця Міністерства закордонних справ, ну і, скажімо, ви цього персонажа знаєте, Марія Захарова, заявила, що кремлівський правитель Путін уже висловився на цю тему. Ну, вочевидь, як то кажуть, буде говорити про червоні лінії. Бачимо, що більше інформаційного галасу, ніж ця новина реальна у площині чогось варта, у площині практичного застосування. Знову ж таки, вибачте, я не військовий експерт, але з того, що є, бити просто по Курщині, навіть якщо це буде залучення додаткової західної зброї, це ні про що. Це просто утримувати позиції, а не захищатися повноцінно від атак, які ми бачили в Сумах. Тож дякуємо, як то кажуть, але попрацюйте, шановні партнери, ще трошки більше, хоча б на завершення американської каденції демократів.